П'ять фактів про Спарту, які вас шокують і змінять уявлення про легендарне місто-державу Спарта. Один лише звук цього слова переносить нас у світ безстрашних воїнів, гладіаторів битв і жорсткої дисципліни. Але чи дійсно ми знаємо все про цю загадкову державу? За міцними стінами спартанської слави ховається безліч таємниць, які дивують, лякають і змушують захоплюватися. Пориньмо у світ, де сила і честь були найвищими чеснотами. Чи могли ви уявити, що в часи, коли жінки інших грецьких полісів майже не виходили з дому, спартанки тренувалися, займалися спортом і мали право володіти землею? У них не було прикрас, шовків чи косметики, але вони володіли тим, що було рідкістю – свободою. Їх учили бути сильними, адже саме вони народжували майбутніх героїв. Вважалося, якщо мати витривала й мужня, то її син стане непереможним воїном. Уявіть спартанку, яка гордо дивиться в очі своєму чоловікові, поки той йде на війну, і каже: «Повернися зі щитом або на ньому». Ці слова стали символом спартанської ідеї, де честь і вірність державі стояли вище за страх смерті. У світі, де золото й багатство були мірилом успіху, спартанці зневажали розкіш. Їхньою валютою були важкі залізні злитки, які практично неможливо було використовувати для накопичення багатства. Це не випадковість. Спартанці вважали, що жадоба до золота роз'їдає душу та робить людину слабкою. Ви не знайдете у Спарті палаців чи розкішних бенкетів. Їхня розкіш – це перемоги на полі бою. Вони жили за принципом «краще бути міцним і бідним, ніж багатим і слабким». Що означає бути спартанцем? Це не просто слово, це життя, вкрите кривавими випробуваннями. У віці сім років хлопчиків забирали від батьків і відправляли до агоги – школи, де вони мали довести, що гідні називатися воїнами. Їм давали мінімум їжі та одягу, а щоб не померти з голоду, вони мали красти. Але якщо їх ловили, карали. Чому? Бо у Спарті цінували не тільки силу, але й хитрість і розум. Одна з найжорстокіших історій розповідає про хлопця, який вкрав лисицю. Але щоб не бути викритим, тримав її під тунікою, поки тварина роздирала його груди. Він помер, але не зізнався. Це й була спартанська честь. У Спарті було багато законів, але один стояв над усіма. Ти маєш захистити свій щит будь-якою ціною. Чому? Бо щит – це не тільки твоя зброя, це символ твоєї єдності з побратимами. Загубити щит означало зрадити. Спартанський стрій був непорушним, як кам'яна стіна. Кожен воїн прикривав своїм щитом не тільки себе, але й товариша праворуч.
Щит був честю, життям і смертю. І саме тому спартанці поверталися додому або зі щитом, або на ньому. Попри всю свою могутність, Спарта мала слабке місце – гелоти. Це були раби, які обробляли землю і забезпечували харчування для всієї держави. Їх було в кілька разів більше, ніж спартанців, і тому влада завжди жила у страху повстання. Щоб тримати їх у покорі, щороку спартанці оголошували їм війну. Воїни нападали на гелотів уночі, знищуючи найсильніших і найрозумніших. Це було темне і страшне обличчя Спарти, про яке говорили пошепки. Спарта – це більше, ніж місто. Це символ непохитної волі, мужності та жертовності. Вона захоплює, лякає і надихає одночасно. В її історії немає місця слабкості, але є багато уроків про те, як далеко люди можуть зайти, щоб захистити свої ідеали. Хочете дізнатися більше про легендарну Спарту? Пишіть у коментарях, які факти вразили вас найбільше, і ми продовжимо розповідати про таємниці цієї унікальної цивілізації.